Вітаю! У цьому відео поговоримо про підготовку саду до зими. Розкажу, які є види підживлення, якими добривами користуюся я і чому. Слава Україні! Мене звати Оксана і ви на моєму каналі. Я садівник-любитель, обожнюю вирощувати декоративні рослинки, квіти і щиро ділюся з вами своїм досвідом. Осінь така ж відповідальна пора для садівника, як і весна чи літо. Добрива, які ми внесли навесні, протягом літа вносили, не замінять осінніх добрив. Тому осіннє підживлення обов'язкове. Осінні добрива мають бути спеціалізовані, такі, які підготують рослинку до зими і зміцнять їхній імунітет. Це калійно-фосфорні добрива. Ну, а далі про види підживлення кореневе і некореневе. Запрошую в сад, все покажу. Так, ну і про підживлення. Кореневе підживлення – це добриво вноситься під кожен кущ у рідкому чи сухому вигляді. Гранульований препарат краще в дощову осінь вносити, тому що він відмінно розчиниться у ґрунті природним чином. Рідкі добрива, звичайно, краще у суху осінь, ось така як зараз. От, а, тому що в розчиненому вигляді поживні речовинки стануть доступнішими для рослинок. Я придбала калійне добриво, зараз вам покажу. Калій маг. У минулому році я застосовувала це добриво і результат мені сподобався. Рослинки гарно перезимували і радують мене весь сезон. Дозування ну, двадцять грам або на десять літрів води, або ось так під кущ. Поробила луночки і попросипала. Сподіваюся, що буде дощ, тому що якщо дощ не піде, завтра Оксані є після роботи ще й домашнє завдання – полити гарно сад. Ну, ось так я просипаю. Зараз вам покажу. Лавандочку просипала. Я весь сад удобрюю. Це там не є тільки для троянд, чи тільки для лаванди, чи для самшитів, чи для будь-яких ще інших там особливо рослинок. Це для всього саду. Ой, ну чекатиму на дощик. Так, зараз покажу вам ще одне добриво, яким я користуюсь, і я його дуже полюбляю.
Ну і далі про підживлення. Дуже я полюбляю некореневе підживлення. Це внесення добрива через листовий апарат. Цей спосіб тільки доповнить кореневе живлення. Потрібні елементи застосовуються рослинками через поверхню листя, а зараз листовий апарат ще дуже, дуже гарний. І рослинка швидко отримує поживні речовини. На початку вересня я вже підживлювала по листу плантафолом з формулою п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять. Ось такий колір має це, це добриво. Це комплексне мінеральне добриво з високим вмістом калія. Воно збагачене мікроелементами в хелатній формі. І основний вплив на рослинку надає фосфор і калій. Такий ось необхідний зараз восени. Сьогодні я повторно внесу некореневе живлення, дозування двадцять п'ять грам на десять літрів води. Ось уже я всипала і досипаю. Зазвичай осінні добрива відрізняються, у них менший вміст азотних добавок, але великий вміст кальцію, фосфору, калію, завдяки яким підвищуються захисні властивості рослинок. На зиму можна вносити як комплексні мінеральні добрива, їх великий асортимент будь-яких виробників, так і органіку можна вносити. Отже, підсумуємо. Осіннє підживлення допомагає саду відновитися після періоду активного зростання. Тому готуйте свої садочки до зими. Шановні українці, мирного неба нам, швидкої перемоги. Не втрачаймо віри, віримо в наших захисників, працюємо, донатимо, і перемога не за горами. Ми її чекаємо і дочекаємося, і тоді розквітне вся наша Україна, так як не квітла ніколи. Все буде Україна! До нових зустрічей!